9 ранку в Україні. На часі новини. Я Лілія Налягака. Вітаю всіх, хто приєднався до перегляду. 7 ударних безпілотників цієї ночі збили оборонці неба над Дніпропетровщиною, але є й влучання. Потерпала Синельниківщина. Докладно про наслідки розповість моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено. Які подробиці маєш?
Привіт, Лілія. На Синельниківщині під удар потрапила Васильківська громада. Агресор влучив безпілотником, зайнялася будівля навчального закладу. Пожежі рятувальники приборкали. Втім, від російських ударів поранено людину на Нікопольщині. Чоловіка медикам довелося госпіталізувати. Загалом лише за ніч від російських атак потерпала Нікополь, Марганецька, Покровська громади. Противник бив FPV-дронами та артилерію. Кількість атак за добу перевищує півсотні. Населенню влада нагадує про можливість отримати компенсацію за пошкоджене майно. Понад 6 тисяч родин в регіоні вже отримали кошти від держави. Загалом їм виплатили майже 400 мільйонів гривень. Таку допомогу надають за програмою «Є відновлення». Сума, яку отримують власники пошкодженого житла, варіюється від залежності від того, який ступінь руйнувань квартири чи приватного будинку. Ну а максимальна виплата становить 500 тисяч гривень. Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. З нами наживо була Олена Мендалюк з останніми новинами з Дніпропетровщини. Полтавщина цієї ночі була під масованим російським ударом. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут, зафіксовані влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Минулося без жертв. Пошкоджені адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору. У Лубенському районі після атаки без світла залишилися майже 1500 побутових та 119 юридичних абонентів. Росіяни на Покровському напрямку і далі намагаються просуватися, використовуючи тактику невеликих штурмових груп від 3 до 10 солдатів. Проте використовують для атаки артилерію та безпілотники. Про оперативну ситуацію на цьому відтинку фронту нам розповів представник бригади «Рубіж» Національної гвардії України Володимир Назаренко.
На Покровському напрямку так само є одноразові солдати, які бувають так, що не цінують своє життя, і окупанти їх теж життя не цінують. Так і з іншої сторони є якісь більш такі підготовлені спеціальні підрозділи. Ситуація лишається надзвичайно напружена, тобто ворога сконцентрував дуже велику кількість тих ресурсів, які у нього є. В першу чергу окупанти намагаються реалізувати той ресурс, це надзвичайно велика кількість живої сили. Загалом тактика їхня така – це просочування, просування в рослинності, по посадкам, по полям.
США допомагатимуть Україні з поверненням викрадених українських дітей та обміном полонених всіх на всіх. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками зустрічі з американським президентом та європейськими лідерами в Білому домі. Він також підтвердив, що нині відбувається підготовка спершу до двосторонньої зустрічі у форматі Зеленський-Путін, а якщо вона буде успішною, то і до тристоронньої за участю Дональда Трампа. Господар Білого дому, нагадаю, переривав зустріч з українським та європейськими лідерами, аби телефоном обговорити це з Путіним. Володимир Зеленський зазначив, що українська сторона готова до будь-яких форматів перемов на рівні перших осіб держав. А також дав зрозуміти, питання окупованих територій він залишить для особистої розмови з російським диктатором. Також український президент повідомив, що гарантії безпеки західних партнерів для України будуть оформлені на папері впродовж 10 робочих днів і назвав кілька пунктів майбутньої угоди.
Частина гарантій безпеки, наша частина, так, я б так сказав, це сильна армія. Вона складається з нашого війська, заробітних плат. І тут виклик після закінчення війни: не можна втратити свою армію, не можна, щоб армія була зменшена в рази через те, що у вас нема фінансування. Пакет, який, це другий пункт, пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів. Третя частина – це наше виробництво дронів. І у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. А друга частина гарантій безпеки – це те, що можемо ми, так і ми. А друга частина – це те, що партнери зможуть для нас зробити. Як будуть працювати гарантії безпеки, які сили будуть працювати на захист України у разі повторення агресії.
Якщо ж переговори проваляться, санкції проти Росії треба посилити, так заявив президент Франції Еммануель Макрон. Окрім цього, він вважає, що перемови мають бути чотиристоронніми за участю Євросоюзу. Макрон не уточнив, ким саме має бути представлена Європа, але нагадав, що питанням гарантій безпеки для України опікується коаліція рішучих, яку очолює він та британський лідер Кір Стармер. Французький президент також підтримав ідею надання Україні гарантій безпеки.
This is why the idea of a trilateral meeting is very important, because this is the only way to fix it.
Ідея тристоронньої зустрічі є дуже важливою. Це єдиний спосіб вирішити цю проблему. До речі, я думаю, що в подальшому нам знадобиться чотиристороння зустріч, тому що коли ми говоримо про гарантії безпеки, ми говоримо про безпеку всього європейського континенту.
And by the way, I think as a follow-up, we would need probably a quadrilateral meeting, because when we speak about security guarantees, we speak about the whole security of the European continent.
Нам потрібні гарантії безпеки.
And this is why we are all united here with Ukraine on this matter.
Перша з таких гарантій – це, безумовно, надійна українська армія, а друга – це наші зобов'язання.
In order to organize such a trilateral meeting, your idea to ask for truce or ceasefire, at least to stop the killings, as we discussed, is a necessity.
Ми наполегливо працюватимемо останні кілька місяців в рамках коаліції рішучих за підтримки НАТО над створенням різних засад гарантій безпеки та наших зобов'язань.
Усі українські діти, яких викрала Росія, мають повернутися у свої родини. Про це у соцмережі X після відвідин Білого дому написала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Так вона відреагувала на пост в інтернеті президента США Дональда Трампа. Той розповів про свою розмову з головою Єврокомісії та зазначив, що повернення дітей – це вершина всіх пріоритетів. А також додав, що ця тема важлива і для першої леді Меланії.
Людські жертви цієї війни мають припинитися. Це означає, що кожна українська дитина, викрадена Росією, повинна повернутися до своїх сімей. Я дякую президенту США за його чітке зобов'язання сьогодні забезпечити повернення цих дітей до їхніх родин.
Далі запрошую до слова Ірину Баглай. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о 9:30.
Російські удари по півдню України, наслідки та способи протистояння. І чи веде зустріч у Білому домі до миру? За мить почуєте в нашому ефірі.